Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 13, мікс брендів спортивних. Спершу у нас іде футболка Adidas. Adidas є головним в цьому лоті. Основна маса речей — це Adidas. Також тут є такі бренди, як Nike, Kappa та інші. Ось така футболка Adidas з новіших колекцій.
Можна поєднати з найками.
Можна поєднати з класними такими шортами, найками. Підходять по кольору. Ось такий топ від Adidas. Лосини. Дуже гарний ніжний колір.
Стриманий.
Футболка Adidas теж. Дуже такий цікавий принт спереду, їхній логотип. Це в нас Nike шорти.
Легкі, легкі.
Можна використовувати як на повсякдення, так і для плавання. Футболка. Також Adidas використовує багато технологій. Клімакул – це технологія вентиляції. Одяг дихає, добре охолоджує тіло під час активностей. Також тут буде в лоті ще представлено Кліма Chill. Це інноваційна технологія охолодження. У тканині маленькі металеві частинки, які добре охолоджують тіло. І Клімалайт – це тканина, яка швидко виводить вологу та зберігає тіло сухим. Це іде як класична технологія Adidas. Ось така легесенька футболочка з вентиляцією.
Клімакуло це.
Так, це саме про те, що ми говорили тільки що, Клімакул.
Клімалайт.
Adidas, шорти.
Телефон якийсь там бляха.
Ти що нажми? Ти що постав?
Ось така Adidas. Більш така, як поло. Майка легесенька теж від Adidas. Тіло не буде пітніти в цих речах, тому що вони такі вільні, легенькі, так скажемо, навіть невагомі. Adidas ось така кофта, має капюшон, дуже красиві лампаси.
Пума.
Вона є в нас у кожному лоті.
Пума.
Також в лоті може траплятися повтори речей, але вони завжди будуть різних розмірів. Ось такі лосини. Далі футболочка Nike. Дуже класний логотип. Ззаді також є логотип. Розширені ідуть штани донизу, такі спортивні. Adidas. Кофтинка, яка підійде більше як для бігу.
Лайт. Такий тоненький.
Буде відводити вологу і тіло буде дихати. Ось такі теж штани. Топ дуже класний від Adidas. Такий більш стриманий. Підійде під все. Лосини Adidas. Кофтинка, такий тваринний принт, дуже зараз актуальний. Nike шорти. В цьому лоті зібрані різні розміри.
Маленьких дуже мало.
Маленьких дуже мало. Скоріше йдуть такі стандартні та більші розміри. Ось такі лосини від Adidas. Кофтинка від Kappa.
Ще.
Футболочки Kappa. Дві ідентичних, але в різних розмірах. Футбольних клубів. Футболки Kappa. Наступна теж буде Kappa. Кофта така з капюшоном. Та теж спортивного клубу від Adidas. А зараз ми ще вам покажемо купальники. Плавки такі яскравого кольору від Nike. Ось такі ще плавки. Далі йде суцільний купальник від Nike, дуже класний логотип. Спинка буде відкрита, дуже гарна. Ось такі шорти, дуже класна тканина, відштовхує вологу і дуже класний такий принт набитий на ній. І до неї можна ось такий верх поєднати. Ось суцільний купальник гарного рожевого кольору, теж відкрита красива спинка. І ось такий квітковий принт, купальник, теж відкрита красива спинка. За деталями звертайтеся до наших менеджерів за номером телефону, який знаходиться в описі під відео, та всі ціни і деталі лоту будуть прописані теж в описі.